Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з піжами. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось така гарненька піжама, розмір чотирнадцять англійський, комплект, розмір one size, з пінгвінчиком, двадцять другий англійський з метеликами, розмір L X L, фірма Primark, розмір L, ще під шию, з ведмедиком таким гарненьким, на гудзиках, двадцять другий англійський розмір, чотирнадцятий англійський, фірма Tuyu, ще з зірочками, на гудзиках розмір M L, ще фірма Primark, дивіться, шарфік, а, ще ось такий кофта світшоток, розмір one size, M, з пінгвінчиками, ще ось такого плану, розмір ікс ель, L фірма Primark, під шию, розмір L, зайчики блакитні, спальні штанці, ще штанці розмір M, два ікс ель, на гудзиках, фірма Фі енд Фі, розмір S, L, ікс ель, M, ще розмір M L, ось такого плану, пухнасті штанці з сніговим дідом, Дід Мороз, розмір S, ще M, L, М фірма Primark. M L. двадцятий англійський розмір. Комплект. Ось такі штанці. Фірма Esmara, розмір М. Кугурумік. Штанці. Фірма Primark. Ще штанці. Кугурумік. Розмір два ікс ель. Гарненький такий. Розмір М, фірма Cedarwood State. Чоловічий кугурумік. Фірма Esmara. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.